Цей рік ми відзначаємо 95-річчя від дня народження Людмили Жоголь, 1930-2015 роки, легендарної майстрині художнього текстилю. Вона пішла з життя 10 років тому, але її ім'я назавжди вписано золотими літерами в історію українського сучасного мистецтва. Щоб ближче познайомитися із творчістю цієї видатної художниці, ми представляємо вашій увазі книгу «Людмила Жоголь. Чарівниця художнього текстилю». Автори Зоя Чегусова, Тетяна Кара-Васильєва, Тамара Придатко. Це видання розкриває захоплюючу історію жінки, яка фактично створила українську школу гобелена. Людмила Жоголь була справжньою чарівницею мистецтва. В її руках звичайні нитки перетворювалися на живі картини. Її гобелени – це немов вікна у прекрасний український світ. Тут ви побачите безкрайні степи, козацьку славу, давні народні традиції. Все це майстриня показала через призму сучасного мистецтва, створивши унікальний художній стиль. Запрошуємо вас дізнатися більше про цю неординарну особистість через сторінки цього прекрасного видання.